Вітаю вас, шановні глядачі каналу Виноград і сад на Дачі. Сьогодні двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять третього року. І ось на днях поступило таке питання. І це відео відповідь на це питання. Ну, подібні питання були і раніше. Значить, питання таке. У мене в садку багато дерев уражені корневим раком. Що з цим робити? Для того, щоб розібратися, що таке корневий рак і як з ним боротися, звернемося до такої книги. Ну, вигляд корневого раку, він такий, як на цьому рисунку. Цей рисунок я взяв з атласа хвороб і шкідників. От, з оцього. Як бачите, на корневій шийці знаходяться нарости, а також на коренях знаходяться нарости. Оце є бактеріальний рак. Корневий рак або бактеріальний рак, друга назва його. Тому, чому бактеріальний? Тому що визивається він паличкоподібними бактеріями, які попадають у внутрішні структури рослини і визивають підсилений поділ клітин в цих місцях. В результаті деревина розростається. Спочатку вона м'яка, от оці нарости різної форми, вони спочатку м'які, потім вони твердіють, потім вони тріскаються і загнивають. От як бачите, на шийці кореня ці нарости вже охватили повністю цю стовбур дерева. Значить, під дією цих наростів поступово припиняється рух соків, тобто припиняється поступати у рослину волога з ґрунту, поживні речовини, і рослина гине. Ну, що в цьому такому випадку робити, якщо вже така ситуація, як на цьому рисунку? Тут тільки одне. От питають, що робити. Корчувати. От. Ну, якщо е, невеличкий наріст десь збоку, то от у цих підручниках, що я, що я вам показав, там написано, що такий наріст можна зрізати, от, і продезінфікувати е, одновідсотковим розчином мідного купоросу. Це сто грам на десять літрів води. Ну, а якщо якимось чином у вас потрапився саджанець е, з таким наростом на бокових коренях, от, то його також можна вирізати і місце це, а також весь корінь краще занурити на п'ять хвилин, на п'ять хвилин для дезінфекції у водний розчин мідного купоросу. Після цього корінь промивається. І після висихання місця зрізів замазуються садовим варом. Оприскувати дерева рекомендується мідьміськими препаратами. Дуже гарні результати дає використання такого препарату, як Біошок. Діюча речовина хлорокис міді. Це фунгіцид контактної дії. Він же являється і бактерицидом. Захищає і лікує рослини, садові культури, огородні культури не тільки від грибкових хвороб, але і від е, бактеріальних хвороб. На кісточкових культурах, е, таких як черешня, вишня, абрикос, персики, він використовується для проти курчавості, червоточини, бактеріозу, кокомікозу, на яблуні і груші проти парші. На винограді цей препарат гарно працює проти антракнозу і мільдю. Причому препарат контактної дії, не має резистивності привикання, можна використовувати до чотирьох обробок за сезон. І ось зараз після листопада дуже гарно провести таку комплексну обробку як проти бактеріальних і грибкових хвороб, а також і проти всяких шкідників, проти зимуючих стадій шкідників наступною сумішю. Це суміш біошока і препарата тридцять Д. На десять літрів води ви берете один флакончик препарата тридцять Д, це двісті шістдесят мілілітрів, і тридцять мілілітрів препарату Біошок. Якщо оприскувати самим біошоком, то потрібно брати сорок мілілітрів на десять літрів води. Де придбати ці препарати, я розповідаю ось у цьому відео. Посилання буде в кінці відео, а також в описі під відео. На цьому все. Дякую всім за увагу. Пишіть ваші питання в коментарях. Не забувайте про підписки, подобайки. От, всім здоров'я, щедрих врожаїв, щоб ваші е, рослини не боліли, не хворіли, а радували вас щедрими врожаями, мирного неба вам над головою. І до зустрічі в наступному відео. До побачення!